Бувало таке, що у найбільш невдалий момент у вас починає закладати ніс та сльозяться очі. У мене так. Що це, алергія на цвітіння чи на щось інше? Сьогодні я нарешті вирішила розібратися зі своєю алергією, щоб більше ніколи не страждати і не рятуватися жменями пігулок. Крок перший. Записалась на консультацію до алерголога. Там ми обговорили всі мої симптоми, і лікарка призначила мені аналізи. В моєму випадку робимо прік-тест. Крок другий. Визначаємо алергени. Це важливо, бо лише отримавши підтвердження, на що саме в мене алергія, можна скласти ефективний план лікування. Робимо тест 20 хвилин і готово. Далі повертаюсь до лікаря, і ось мій особистий топ-3 алергенів. Перший – пліснявий гриб. Саме тому у мене тече ніс не лише навесні, а й восени. Другий – алергія на кішку. І це для мене справжнє здивування. Третій мій алерген – це береза. Через неї почервоніння очей та ріки сліз на початку весни. Що далі? Алерголог склала для мене план лікування методом АСІТ. Ця терапія найбільш дієва і допомагає нарешті вилікуватись від алергії. Тож, якщо ви також змучились терпіти алергію, почніть шлях до одужання з консультації у алерголога. А інформацію про клініку, в якій допомогли мені, шукайте в описі.